Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Коли в нас звірка з ЄРПН має саме такий вигляд, за квітень в нас є всі необхідні документи і відображена актуальна інформація за вказаний інтервал. І така сама картина є за травень. Ми можемо робити вже в МЕДОК декларацію з ПДВ за квітень. Перш ніж заповнювати декларацію з ПДВ, подивимося журнали виданих та отриманих податкових накладних. Для цього в розділі «Облік ПДВ» знаходимо підрозділ «Реєстр податкових документів» та відкриваємо його. Спочатку подивимося реєстр виданих податкових накладних. Це податкові зобов'язання, які будуть відображені в декларації за квітень. Як бачите, в журналі є 5 документів. Кожен з цих документів зареєстрований в ЄРПН, є дата виписки, є дата та час реєстрації, статус документа зареєстровано в ЄРПН. Один документ має статус «доставлено контрагенту». Це означає, що документ був зареєстрований в реєстрі податкових накладних, а потім він був відправлений контрагенту. Тепер дивимось журнал отриманих податкових накладних за звітний місяць, за квітень. В цьому журналі нам обов'язково треба перевірити своєчасність реєстрації податкових накладних. На час воєнного стану строк реєстрації податкових накладних певною мірою подовжений, тобто податкові накладні, які датовані з 1 по 15 число місяця, повинні бути зареєстровані не пізніше 5 числа наступного місяця, а податкові накладні, які датовані з 16 по останнє число місяця, повинні бути зареєстровані не пізніше 18 числа наступного місяця. Ну от, перша дата реєстрації 4 квітня, тобто граничний строк реєстрації 5 травня, зареєстрована 28 квітня, тобто вчасно. Так само 13 квітня виписка, 26 квітня реєстрація вчасно. Далі 30 квітня зареєстровано 4 травня, граничний строк реєстрації 18 травня, тобто всі три податкові накладні зареєстровані вчасно, і ми маємо право включити їх до складу податкового кредиту.
Після того, як ми перевірили журнали виданих та отриманих податкових накладних, перейдемо до реєстру виданих та отриманих податкових накладних, завдяки якому ми будемо формувати нашу декларацію ПДВ з додатками. Облік ПДВ, реєстр виданих та отриманих податкових накладних відкриваємо. Період реєстру за умовчанням стоїть в травні-квітень, тобто попередній звітний місяць, але можна і вручну змінювати період реєстру. Коли ми починаємо формувати декларацію з ПДВ, перш за все треба відкрити закладку «Відсутні в реєстрі». Як бачимо, в нас є закладка «Отримані», «Видані» та «Відсутні в реєстрі». Першою ми відкриваємо закладку «Відсутні в реєстрі», тому що реєстр автоматично не сортирується і всі податкові накладні і видані, і отримані, які мають за підприємство за той або інший звітний період, вони спочатку знаходяться на закладці «Відсутні в реєстрі». Я вже декларацію по цьому підприємству подала за квітень, тому та податкова накладна, яку ви тут бачите, це та податкова, яка була зареєстрована 10 травня, а подала я декларацію ще 3 травня, тому ця податкова накладна квітнева не війшла в декларацію за квітень, я включу її до складу податкового кредиту, це отримана податкова накладна у наступному місяці, у травні. Для того, щоб вона була на своєму місці, в травні я роблю таку дію. Відмітити все, ну, якщо вона одна, її можна і окремо відмітити, але якщо тут податкових накладних буде багато, то краще скористуватися правою кнопкою миші, відмітити все. І потім натискаю кнопку «Додати в реєстр». Так ми робимо для того, щоб наші податкові накладні потрапили на відповідні закладки, видані або отримані. Оскільки я вже податкову декларацію здала за квітень, то я цю податкову накладну перенесу у травень. Додати в реєстр, міняю місяць, травень.
І таким чином я перенесла податкову накладну у травень. Зберегти дані. А що нам робити з квітнем? В квітні ми так само робимо ось цю дію «Відсутні в реєстрі», відмітити все, додати в реєстр період квітень, і в нас податкові накладні сортируються за закладками «Видані» та «Отримані». Податкові накладні. Як бачите, підсумки в нас такі самі, як були в журналі, видані податкові накладні, отримані податкові накладні. І тепер через пункт меню «Наступні дії» ми можемо формувати декларацію з ПДВ. Обираємо пункт «Створити пакет звітів». Що ми обираємо тут? В нас, по-перше, є декларація. По-друге, в нас є додаток перший. Це будуть відомості про податковий кредит. І додаток другий, оскільки у підприємства є від'ємне значення. Період декларації 2023 рік, четвертий місяць. Декларація звітна. В нас є податкові зобов'язання, обсяг постачання 806 728, це обсяг постачання без ПДВ, і сума ПДВ 161 346 гривень. В журналах в нас виданих та отриманих податкових накладних та в реєстрі суми ПДВ в нас всі в гривнях з копійками, а декларація складається в цілих гривнях, показники округлюються за загальними правилами округлення. Загальний підсумок зобов'язань, рядок 9, 161 346 гривень. І переходимо до розділу 2 «Податковий кредит». В нас заповнений рядок 10.1, тобто придбання товарів, робіт, послуг на території України за основною ставкою, тобто за ставкою 20% з ПДВ. Обсяг придбання – це обсяг без ПДВ 24 959 гривень і сума ПДВ 4 992 гривні. До цього рядка 10.1 передбачений додаток Д1, в якому розшифровуються суми податкового кредиту в розрізі контрагентів.
Перейдемо до додатку 1 до декларації. Розділ 1 «Податкові зобов'язання» цього додатку порожній, оскільки ми в першому додатку зобов'язання повністю не розшифровуємо, а розшифровуємо тільки ті податкові накладні, які не зареєстровані в єдиному реєстрі на дату подання податкової декларації. У другому розділі додатку 1 розшифровується податковий кредит в розрізі контрагентів. Проставляється індивідуальний податковий номер контрагента, а також період складання податкової накладної. Як бачите, в нас декларація за квітень, в ній є операції за квітень, за четвертий місяць 2023 року, а також є сума за березень, тобто за попередній місяць, яка не була включена до податкового кредиту березня і включається тепер до податкового кредиту квітня. Тепер відкриваємо додаток 2. В додатку 2 розшифровується від'ємне значення. Тобто цей додаток подається тільки в тому разі, якщо підприємство на кінець місяця має від'ємне значення з ПДВ. На відміну від додатку 1, додаток 2 в МЕДок автоматично не заповнюється і оскільки він зараз в нас не заповнений, то декларація з ПДВ і додаток в нас світяться як помилкові. Чому це так відбувається? Повернемось до декларації для того, щоб в цьому розібратися. Після податкового кредиту в рядку 10.1, який розшифровується в додатку 1, в нас заповнений рядок 16 і 16.1. Що це за значення? В рядок 16.1 переноситься від'ємне значення з попереднього звітного періоду. Тобто, якщо ми складаємо декларацію за квітень, то попередній звітний період – це буде березень 2023 року. Значення рядка 21 з декларації за березень автоматично переноситься в МЕДок до рядка 16.1 декларації за квітень, а рядок 16 – це підсумковий для рядків 16.1, 16.2 та 16.3. Підсумкове значення податкового кредиту в нас є в рядку 17, в нашому прикладі це сума значень рядка 10.1 і 16, 882 742 гривні.
Переходимо до розділу 3 «Розрахунки за звітний період». Значення ПДВ за місяць може бути або нульовим, якщо взагалі немає показників податкового кредиту та податкових зобов'язань, або таке буває, що податкові зобов'язання і податковий кредит рівні показники, тоді теж значення буде нульовим. В інших випадках значення ПДВ за місяць буде або позитивним, тоді воно проставляється в рядку 18, або від'ємним, тоді значення проставляється в рядку 19. Від'ємне значення. В нашому прикладі рядок 17 – це 882 742 гривні, а рядок 9 – 161 тисяча, тобто від'ємне значення 721 396 гривень. Оскільки ми бажаємо, наше підприємство бажає це від'ємне значення перенести до податкового кредиту наступного періоду, вже це буде травень, то ми це показуємо потім в рядку 19.1 і в рядку 21, а до рядка 21 складається додаток 2. Одразу подивимося, що після таблиць декларації в нас є відмітки про подання, вони заповнені додаток 1 та додаток 2. І перейдемо до додатку 2. Підсумкове значення цього додатку повинно дорівнювати 721 396 гривень. Тобто додаток 2 до декларації ми повинні заповнити вручну, вказавши місяць, рік, коли утворилося від'ємне значення, та суму від'ємного значення. Таких рядків може бути один або може бути і декілька. Їх може бути і декілька рядків, і декілька десятків, і 30, і 40, і більше рядків. Тобто всі місяці, коли утворилося від'ємне значення, ми повинні в додатку 2 показати. Додаток 2 ми, коли форма декларації в нас не змінюється, можемо копіювати з попереднього додатку, з попереднього місяця, але з 1 квітня, тобто декларація за квітень 2023 року в нас подається на новій формі, коли змінюється форма декларації, то додатки старої форми в нову не копіюються. Тому, коли ми подаємо декларацію з додатками на новій формі, перший місяць ми все одно повинні додатки заповнити, додаток 2 заповнити вручну, а далі вже зможемо додаток 2, якщо в нас накопичується це від'ємне значення за декілька місяців, копіювати до нової декларації.
А зараз будемо заповнювати вручну. Відкриємо додаток 2 за попередній місяць, за березень. Ось він. Бачите, в ньому є три значення: 10 місяць, 12 і перший місяць 23 року. Копіюємо. Скопіювати. 10 місяць 2022 року. Суму вставляємо. Так само копіюємо ще два рядки. Додаємо рядки, копіюємо. Таким чином, ми скопіювали дані з березня у квітень. Тепер повернемося до декларації. Яке ж у нас від'ємне значення у декларації? У декларації в нас значення 721 396 гривень. Тобто наші показники додатку 2 повинні дорівнювати цьому значенню. Для цього ми обчислюємо 721 396 мінус 877 750 буде від'ємне значення 156 354 гривні. Отже, ми повинні зменшити показники додатку 2 на 156 тисяч. Ну, зменшуємо перший показник найбільш раннього місяця, тобто з тих, які в додатку 2 є, тобто жовтня 2022 року. Віднімаємо 156 354 від значення 320 694. Отримуємо 164 340 і проставляємо їх. Тоді підсумкове значення буде 721 396 гривень, так само, як в декларації в рядку 21. Зберігаємо додаток, зберігаємо декларацію, закриваємо додаток за березень.
Переходимо у квітень. Як бачимо, додаток перший світиться вірним, додаток другий теж, а звітна декларація в нас світиться помилкова. Натискаємо «Перевірити документ» і помилки відсутні. Що це означає? Вона світилася як помилкова тільки тому, що ми не провели перевірку декларації разом з додатками. Коли ми перевірку ось таким чином провели, то помилки в нас відсутні. Як бачите, в мене декларація вже була подана 3 травня. А якщо б вона не була подана, то я би через пункт меню «Наступні дії» підписувала би декларацію і відправляла би її до контролюючого органу. Через пункт меню «Наступні дії», який знаходиться зліва внизу, підписуємо декларацію та відправляємо її у контролюючий орган. Наступні дії – передати звіт на підпис. МЕДок дає попередження, що на підпис буде переміщено пакет, який містить наступні звіти. МЕДок перераховує, які саме декларацію з додатками ми збираємося підписувати, тобто який склад нашого пакету. Склад нашого пакету – це звітна декларація, додаток 1 та додаток 2. МЕДок просить: переконайтеся, що сформовані всі звіти даного пакету. Якщо ми переконані, що всі звіти, а в нашому випадку так само воно і є, то натискаємо ОК і будемо підписувати. Після підпису ми відправляємо звіт у контролюючий орган. Я цього робити не буду, оскільки в мене декларація вже прийнята, а якщо це треба зробити, то ми відправляємо звіт в контролюючий орган і через деякий час робимо прийом пошти, отримати повідомлення і отримуємо спочатку першу квитанцію, потім другу. Цей звіт я видалю для того, щоб випадково не відправити його у контролюючий орган. До речі, він не був би прийнятий, тому що звітний є і другий звітний вже відправити неможливо, він не буде прийнятий податковою.
Тепер подивимося, які документи в нас свідчать про прийом декларації. Перш за все, в нас є повідомлення про відправку, потім квитанція номер 1. В квитанції номер 1 ми бачимо, що звіт або не прийнято, або звіт збережено на центральному рівні. Доказ того, що звіт прийнятий, це квитанція номер 2, в якій пишеться, якщо звіт прийнятий, що прийнято пакет і на момент прийняття сума реєстраційного ліміту СНАКЛ складає стільки-то. Таким чином, декларація подана, і якщо вона подана, складена коректно і без помилок, то вона буде прийнята.